Е, Сьогодні ми зібралися для того, щоб провести тестування нашого продукту AXION вісімсот тридцять і причіпного знаряддя від фірми LEMKEN. Е, Клієнт буде проводити тестування безпосередньо на полі, спостерігати, як працює агрегат і як працює наша машина. Моє завдання – налаштувати навігаційну систему для того, щоб отримати максимальну продуктивність і якість виконання робіт.
Вітаю всіх! Сьогодні ми знаходимося на полях Тернопільщини, де тестуємо трактор AXION вісімсот тридцятої моделі. Це нова модель, яка наразі буде також доступна для замовлення, і ми її будемо пропонувати як доповнення до основної лінійки AXION вісімсотої серії. Нагадаю, що AXION вісімсотої серії у нас представлений моделями вісімсот двадцять, вісімсот п'ятдесят. Це які більше всього продаються зараз на ринку України, досить популярні надійні трактора, це окрема тема. І також ми надаємо опційну пропозицію вимогливим клієнтам, які бажають отримати максимум від трактору, максимум оп-, опцій, комфорту. Це саме модель AXION вісімсот тридцять, і також є, буде ще доступна AXION вісімсот сімдесят. AXION вісімсот тридцять має потужність двісті сорок кінських сил. Тут встановлена безступенева автоматична трансмісія CMATIC, яка досить економна і комфортна в управлінні. Він дуже-дуже м'який трактор, комфорт прям топовий рівень. І також щодо топового рівня, тут топовий рівень оснащення. Саме в цій машині ми її привезли з усіма можливими опціями, які, в принципі, наразі пропонуються клієнтам і є в конфігураторі. Це і лед освітлення, і починаючи з гуми, найбільша максимальна гума, Michelin AxioBit два, з пониженим тиском, повний комплект баластів, сидіння грамер, там клімат-контроль, все, все, все тут є. Як я сказав, топова комплектація. І найцікавіше, що ми зараз тестуємо цей трактор разом з блогером Романом Шнуровським. Він зараз підлаштовує знаряддя, працює на тракторі і, ну, якби керує процесом.
Проводимо демонстрацію два в одному, як то кажуть. Це новий трактор CLAAS AXION вісімсот тридцять, абсолютно нова машина. Я щось собі, мені обіцяли її привезти давно, я щось собі думав, що це буде щось типу як е, ті минулі вісімсота серія. Але це нова машина, більша і важча і набагато потужніша, з, з моєї точки зору. І ззаді у нас LEMKEN Kristall. Працюємо по падалиці ріпаку, тільки настроїлися, скажімо так, перші проходи. Вроді робота йде нормально, там далі будемо бачити.